Людину роблять щасливою три речі: любов, цікава робота і можливість подорожувати. І таку можливість щороку влітку мають члени первинної профспілкової організації загальноосвітньої школи номер 11 міста Бердичева, у якій директор Марківський Андрій Петрович та профспілковий лідер Астапюк Ірина Михайлівна – активні учасники подорожей та екскурсій. Оздоровлення та дозвілля членів профспілки є пріоритетним напрямком діяльності профкому школи. З цією метою цьогоріч, 25 червня, організовано незабутню екскурсію в Карпати. Протягом 3 днів працівники школи активно відпочивали у Верховині. Верховина нас приголомшила краєвидами, Карпати вабили своєю неймовірною красою, згадує вчитель Куліковська Лідія Петрівна. Верховина – це місце у самому центрі Гуцульщини. Ми потрапили у чудовий самобутній край зі своєю культурою, побутом та звичаями. Із захопленням розповідає Ковальчук Валентина Михайлівна. Саме у Верховині можна відпочити тілом і душею, оздоровити свій організм, набратися життєдайної прадавньої енергії, вважає голова профспілки Астапюк Ірина Михайлівна. Вражень, котрих наші профспілчани назбирали тут, у Верховині, вистачить на все життя, а сюди хочеться приїжджати знову і знову. Відвідавши хату-музей фільму «Тіні забутих предків», члени нашої профспілки поринули в магічний світ гуцульського побуту, гуцульського вбрання та неймовірний світ легенд та переказів. А підкорити вершину – це просто неймовірно. Піп Іван – вершина 2028 метрів, довготривалий підйом. Проте всі повернулися бадьорі, веселі, задоволені і щасливі, з величезними враженнями, зачаровані неймовірною красою. Саме тут, у Верховині, профспілчани скуштували справжнього гуцульського сиру, покуштували страви оригінальної карпатської кухні. Українські Карпати – це ціла низка незвіданих об'єктів та маршрутів. Тамтешні локації змушують приїздити туди знову і знову заради прекрасних відчуттів. Там є все: і стрімкі гірські вершини, і загадкові старовинні замки, і співочі водограї. Відпочинок у Карпатах – це заряд позитиву та енергії на цілий навчальний рік. Подорожам та екскурсіям йо!